Всім вітання, хто займається альтернативною енергетикою або сам власноруч майструє свою зарядну станцію, або джерело безперебійне джерело живлення, маючи акумулятор чи інвертор, хоче додати групу захисту. Пропоную вашій увазі вимикачі однополюсні, які кріпляться на дінрейку. Номінал по амперажу 100, 125, 150, 200, 250 ампер. Зорієнтую приблизно по ціні, тому що ціни можуть бути різні в той день, коли ви цікавитеся, але приблизно плюс-мінус 50 гривень. 1150, 1000 десь 200, 1250, 1300, 1350. По параметрам давайте пройдемося. Застосовують їх в розриві на плюсовий провід між акумулятором та інвертором. По напрузі. Робоча напруга, зараз наведу різкість, від 12 до 125 вольт. Бачимо, да? Максимальний ток розряду 10 тисяч ампер. Годинотокова характеристика B. Це дуже чутливий. Якщо ми будемо брати C, менш чутливий, і категорії D буде ще менш чутливіший. Тому хтось бере навпаки на акумуляторну збірку з позначкою D, хтось навпаки хоче, щоб в разі якихось там натяків на коротке замикання, щоб він швидко спрацьовував. Пам'ятаємо про ток розряду має бути на 33% в постійному струмі від номіналу вимикача. Іншими словами, якщо ваш ток розряду 170 А, то я раджу брати на 250 ампер. Якщо ваш ток розряду десь 125, то відповідно раджу брати на 200 ампер і так далі. Якщо ваш ток розряду 60-70 ампер, то вам ставити потрібно 100 ампер, але не менше. Що хочу сказати по кабелю. Сюди зайде кабель до 70 квадратів, до 70 мм квадратних січення кабелю. Фірма провірена, хороша. Ціну я вказав. Дякую всім за увагу. Кількість обмежена. Особливо на 200, на 250 щодня по одному-дві штуки замовляють, на складі запаси вже закінчуються. І ще технічно пам'ятаємо, що провід від акумулятора заводимо зверху.
Також не забуваємо до вимикача автоматично додати ще запобіжник того ж самого номіналу. Запобіжники також є. Ну і останнє, що я ще хотів зазначити. Запобіжник, вимикач. Що пам'ятаємо, якщо у вас інвертор працює від сонячного поля і у вас було коротке замикання на акумуляторі, спрацював вимикач, то ви повинні ще знати, що таким чином ми можемо спалити свій інвертор, якщо зв'язку з акумулятором немає, а напруга від сонячних панелей заходить на інвертор. Тобто у вас ще має бути якась група безпеки на інверторі, щоб не спалити в такому разі ваш інвертор. Але тут вже потрібно вибирати, чи горять акумулятори і не згорає інвертор, або згорає інвертор, чи перегоріли запобіжник в інверторі, але не згоріла хата і не згоріли акумулятори. Якщо щось не так сказав, поправте мене. Дякую.